Привіт, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі Слава Україні! Сьогодні ми розповімо про одну з найважливіших постатей в історії України – Романа Шухевича. Короткий анонс. Хто він такий? Як він став легендою українського визвольного руху? Дізнайтеся всі головні факти прямо зараз. Роман Шухевич народився тридцятого червня тисяча дев'ятсот сьомого року у Львові. Він був талановитим військовим і політичним діячем, що став символом боротьби за незалежність України. Він навчався у Львівській політехніці і ще з молоду приєднався до українського націоналістичного руху. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році Шухевич став головнокомандувачем Української повстанської армії. Завдяки його стратегії та лідерським якостям УПА зуміла протистояти як нацистським окупантам, так і радянським військам. Роман Шухевич загинув п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в бою з агентами ем де бе. Його смерть стала великим ударом для визвольного руху, але його спадщина живе донині. Роман Шухевич – це постать, яка завжди залишиться в історії України як герой і символ незламної волі до свободи. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і діліться відео з друзями. Слава Україні!